Шановні члени комісії, представляю вашій увазі дипломну роботу на тему «Платформа для потокової передачі музики з інтеграцією веб три технологій». Виконав студент групи К Н Т сто тридцять один Телєпов Богдан Вадимович. Почнемо з мети, предмету, об'єкту дослідження. Метою роботи є розробка платформи для потокової передачі музики з інтеграцією веб три технологій. Об'єктом дослідження виступають веб-застосунки для потокової передачі аудіо. Предметом дослідження є веб-застосунок, веб-застосунок для потокової передачі музики з інтеграцією веб три технологій. Огляд та порівняння аналогів. Для порівняння вже існуючих, тобто схожих застосунків, обрано Spotify, Apple Music та SoundCloud. Порівняння проходило з такими критеріями: це зручність використання, кросплатформність, тип можливої підписки, розмір застосунку та актуальність інтерфейсу. В результаті порівняння можна зробити висновок, що кожна програма має свій недолік, як, наприклад, у Apple Music немає можливості безкоштовно користуватись застосунком, так і у веб-версії SoundCloud переобтяжений застарілий інтерфейс. Постановка задачі. Перша – необхідно спроектувати програмне забезпечення, друге – розробити програмне забезпечення і третє – добре протестувати вже розроблену програму. Схема функціонування застосунку. Застосунок складається з трьох основних компонентів: це клієнтська частина, серверна частина та частина смарт-контрактів. Майже кожна із цих частин має свої додаткові залежності, як, наприклад, серверна Nest точка J S вимагає наявності бази даних, в той час як клієнтська не буде функціонувати без смарт-контрактів і I P F S децентралізованого сховища. Структура проекту. На слайді наведено рисунки, що відображають файлові, файлову структуру окремих частин застосунку, а саме клієнт-серверної частини і частини смарт-контрактів. За смарт-контракти було мало сказано в пояснювальній записці, тому бажаю уточнити, що ця частина була створена на фреймворку Hardhat на мові програмування Solidity, і основним контрактом є Music from Nothing, що імпортує в себе увесь можливий веб три контент платформи смарт-контрактів з директорії Content. Далі база даних. База даних спроектована із десяти сутностей. Основними є User, Battle та Post. У платформі зазвичай все крутиться навколо саме цих трьох вищеперелічених документів NoSQL колекцій. Серверна частина. Точкою входу серверної частини є файл main, знаходиться він в корні директорії. Всі модулі імпортуються і ініціалізуються через app-module. Можливі способи реєстрації авторизації, авторизації користувачів розташовані в директорії Auth Strategy. Strategy в даному випадку є типом авторизації. Це може бути Google, веб три, Password, логін і так далі. Директорія Entities зберігає у собі всю логіку по роботі із сутностями платформи у базі даних реалізу... і реалізує GraphQL інтерфейс для взаємодії з клієнтською частиною. Клієнтська частина. Точкою входу є файл layout T S X, middleware файл містить логіку, що буде завжди виконуватись перед рендерингом сторінки, наприклад, для визначення мови.
е, із якої нашу сторінку буде відображено. Language, е, тобто lang на слайді, і всі інші піддиректорії є рівнями вкладеності сторінок, а файли page T S X, тобто вже rendered application page, являються реальними сторінками. Також ви можете побачити інші директорії, наприклад, Components містить у собі J S X та T S X компоненти, які імпортуються сторінками для відображення контенту на платформі. Utils містить допоміжні функції, що глобально імпортуються е, на певні сторінки. Config е, містить константні значення, що беруться з конфігураційного E N V файлу. Е, Lib містить у собі логіку ініціалізації сторін, сторонніх бібліотек. Далі йде декілька слайдів клієнтської частини. Тут можете бачити головну сторінку, е, тут основні форми, е, ну і інші можливі компоненти. Web три і смарт-контракти. На рисунку можна побачити принцип взаємодії користувача з формою створення змагання і можливості інтеграції з блокчейн, включаючи подальше отримання криптоасетів. Користувач заповнює форму, у разі необхідності інтеграції з, блоч... з блокчейн під'єднує Web три гаманець, відправляє транзакцію на створення змагання і в разі успішної операції надає інформацію вже серверній частині про створене змагання. Серверна частина, в свою чергу, дублює запис в базі даних, повертає результат клієнтський. Після завершення змагання в результ... Е, у разі інтеграції з блокчейн всім переможцям, що брали участь, використовуючи криптоасети U S D C, смарт-контрактом буде розподілено винагороду. За принципом сторона переможець ділить порівну криптоасети програшної сторони, повертаючи вкладені юзером U S D C і додатковий бонус U S D C з розподілу. Е, Далі діаграми прецедентів взаємодії користувача з платформою. На цьому слайді на двох зображеннях можна побачити діаграму прецедентів взаємодії користувача з платформою. Перша діаграма показує прецедент входу в аккаунт користувача або його створення. Друга ж, в свою чергу, е, відображає прецедент завантаження треку, тобто створення нового посту. Е, І є ще одна діаграма прецедентів, вона показує алгоритм створення змагання, включаючи дії від серверної частини зв'язку майбутнього змагання із Web три. Аналіз якості розробленого програмного забезпечення. Для аналізу якості розробленого П З було використано юніт-тестування. Для серверної частини було створено дев'яносто юніт-тестів, по дев'ять для кожної сутності з бази даних. Для клієнтської частини було створено всього чотири тести для перевірки найголовніших форм для роботи з користувачами. І для смарт-контрактів було створено вісім тестів, що перевіряють правильність роботи е, із змаганнями. Е, Висновки: оглянути аналоги програмних реалізацій сервісів платформ по потоковій передачі аудіо, спроєктовано та створено базу даних для організації контенту платформи, за допомогою юніт-тестування протестовано фінальну версію застосунку і як результат розроблено платформу Music from Nothing. Дякую за увагу.